Всіх вітаю! Hello, my dear friends. Це у нас троянда, король Артур, King Arthur. Я її дуже-дуже люблю, але вона в мене тут посаджена під яблунею, їй тут трішечки не вистачає світла, щоб вона повністю, на повну силу квітла, але все одно вона квітне і вона дуже гарно пахне, і в неї така ажурна серединка. Квіточка мені дуже подобається. Безпроблемна квітка, не дуже хвороблива, дуже винослива, виносить вона дощ, вітер. От зараз у нас сильний вітер впродовж місяця. Ну, ось так вона дуже повільно розпускається, і тому вона завжди в квіточках. Ось зараз розпускаються квіточки. А в розпущеному вигляді вона ось така і, і така. І ось тут вона вже відцвітає. Бачите, ця квіточка відцвітає. На ній, бачите, так багато бутончиків, багато-багато. І мені дуже подобається аромат. Колір дуже подобається колір, не вигорає троянда. В цілому можу рекомендувати. Вже ця троянда в мене перевірена часом, вона квітне навіть, бачите, в, в тіні. Тут у нас яблуня розрослася, але квіточка все одно квітне. Ну я не хочу її звідси пересаджувати, боюся, що може вона не прийметься на іншому місці. І тому я вже тут її так от тримаю. Але взагалі гарний кущик такий. King Arthur. Подобається, як вона складена. Ось так вона складена, ну дивіться, немов якесь ажурне плетіння всередині. Гарна квіточка. Ось. King Arthur. Да? Така краса. Ромашка. Ось, що це на неї напало вже щось. Ромашка у нас квітне, продовжує квітнути лаванда. Ну, королеву Єлизавету я вам вже показувала. Ось у мене одні королі, King Arthur і Queen Elizabeth. Ось вона вже починає також бутони нові випускати. Цьому кущу, ну, років п'ять. Так, п'ять років. Королю Артуру також п'ять років. Ось я їх посадила в один час. Ось квітка така розпущена. Такі бутончики. Ну, мені, звичайно ж, подобається, коли бутони не повністю розкриті. Зараз я туди дотягнуся. Ось. Ось такий букет. Queen Elizabeth. В мене вона неприхотлива. Взагалі зимує дуже добре, живе в центральній Україні. І Не знаю, в мене немає проблем з цією трояндою. Як мені писали, щось в когось вона там великі проблеми, щось там вигниває, в мене такого немає. Впродовж п'яти років вона прекрасно себе веде. І ось ще в мене одна така Єлизавета, другий такий кущик, два куща. Queen Elizabeth, але тут мені потрібно було його там пікірувати, щоб була одна велика квітка. Я цього не зробила, тому вийшло в мене багато квіточок. Ну, вони вже відцвітають. Надвечір троянда має таку особистість, вона більш ем, така робиться яскраво. Ось зараз у нас такий неприємний вітер, мабуть, я буду закінчувати своє відео. Все. До наступного разу, сподіваюсь, бажаю вам щастя, миру, любові, радості. До побачення. Bye, dear friends.